Доброго дня, дорогі мої підписники і просто глядачі. Привіт вам із Черкас. Сьогодні це відео виходить трошки з запізненням. Я знаю, що багатьом подобається тема ринку чи базарю, хто як називає. Тому, хоч і пройшло вже 2 дні від неділі, я не видалила це відео, а змонтувала його для вас. Підписуйтесь, хто ще не підписався, я буду вам дуже вдячна. Боже, гляньте, липа усіяна квітами.
Та поїсте. Пожалуйста.
А почем горох?
70 гривень.
Ну, це на 50.
Оце на 50.
Ого.
Та да, я ж теж кажу, що.
Ні, ну смотря хто як, хто й не каже ого.
Він є.
Да.
Ромашечки.
Таке бігали ж, бо душно ще на всі.
А почем ромашки?
Ніхто не зрізав, а?
Почем ромашки?
Отакі ось по 12, ці по 10, ці по 12. Це 110. Не взяв 120.
Ні, оце біленька скільки?
Оце 400 зверху, а та 300 за неї. Без степка, це по 120. Беріть, я ж воно я ж я.
А почем картопля?
40 і 45 получаю. А по чому огурчики? 70 гривень і 60 отакий більший.
Ага. А черешня?
Так, 15 я вам шукаю. Черешня 70 теж.
А, ось.
Думаю, я на
Принесут в течение какого времени?
А почем у тебя полуничка? Ой, яка маленькая уже.
Ну,
Прямо не сердите.
Ні, то я ж
70 воно очередь стала, там 80 щоб купили.
Кілограм.
Кілограмчик роблю.
Ой.
Зачем таке говорить? Дивіться, кіло 15, кілограмчик.
І кабачок.
То у нас
А
Хорошо,
бурячка нема.
кабачок по чому?
вибирайте, який.
що?
50, який ви
Буряк.
Кабачок по 50?
виберете, там.
А почем буряк?
Я не знаю. А почем бурячок?
Бурячок по 71, там на 10, на 12.
70, бачиш.
Вибирайте.
Важите, ви важите.
Хорошо.
Ось це, як це, земляника, да, чи що?
Нам нема коли вгору глянути.
А скільки це стаканчик?
60, жимолость 50, малина 80.
Ой, жимолость, глянь.
Беріть ще й жимолость.
Нічого собі.
Жимолость? Да.
А ти їла жимолость когда-нибудь? Так спить.
Добре, та ми дивимося. Земляника, смородина, скуришка,
Там тоже по 40.
За що?
черешня.
Тоже по 40.
30 стакан, 50 лоток. Солодко.
Почем там? По 40, да?
Ти ж везде по 40, там по 40.
85. Картопля по 40, да? Не, вот огірочки, глянь, по 50. Ромашки, а и ось. А почем черешня?
Черешня ця 80, така вот 100. Це крупноплодочка.
Начальники молоденькі.
Ага, а почем кабачок?
40 гривень.
40. А она почем брала? А вот и вы тоже 40.
Я не знаю. Да?
39, по-моему.
Це порічка. А скільки порічка?
Візьми поїсиш.
Ось часничок. А скільки такий оце порічка?
Отакий 20 і отаку дві головки 20. Беріть ось тут, по головки беріть ось, дивіться, які. За 20 гривень, по 10 гривень головка.
А часник скільки?
Часник по 20 гривень головка. Тут зубки вже, дивіться, сформіровані забор.
Ага. А це цукіні, да? Чи що, почем?
Да, по 50 за кілограм.
Угу. А часник у вас почем?
10 гривень штучка і 5.
О, тут 10. Взять?
Можеш взяти.
Золота картошка.
40, да?
О, це така.
Новий сорт.
Ну, на, візьми. А часник у вас почем?
5 гривень. Штука.
Давай картошку возьми и там.
Давай, давай.
Скільки?
А почем оці вишеньки?
По 50.
Це 120. Це що? Малинка? А що малинка? Так називається клубника чи що? Ну це клубника ще? Полуниця? Ой, а пахне як для.
Що?
Ні, кажу, малинка що, сорт такий чи що називається? А. Полуничка 75. О, по 40. Ну, вони везде, мабуть, по 40. А оце огірок по чому? А скільки огірок цей?
65, амур домашній, солодкий огірок.
60, такий самий добрий огірок, величенький, салатний.
Ось тут родничок і огірок.
Нестандартний.
А у вас по чому огірок?
Огірки 55, 50.
Солодкий.
50. Оля, вже смородина.
А? Вже завітриться.
Рукола.
Свіженький, гарний. 15.
15. О, глянь, от салат який, бачиш? Порічка. Скільки стаканчик?
75. О, 25.
Угу. 25.
75 кілограм.
А лучок почем?
Ой, лучок хороший.
10.
Надо было такий взять, да? Ще? А почем огірки?
60. Піти на базар гарна річ.
Ой, горошек, може горошка взять.
Ну, возьми.
А почем?
80.
Ось тут капуста цветна.
По 50.
А почем у вас огірочки?
Ну, воно так вже багато. Огірочки 60, оті добренькі, на 15.
У вас буде пакетик?
Немає воно так.
А кабачки 50.
По 50. Молодесенькі, це ж свій. Так, і вам
А скільки оце?
10 гривень.
Ні, кажу, з яйцом можна, да, пожарить? Чи?
Я, наприклад, як варю пюре у воду оту, теж ріжу оці стрілки, яке ароматне пюре тоді виходить.
Та ви що?
Я вам кажу, як.
Просто не піджарювати, нічого сире.
Ні, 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 просто порізали, туди вкинули, а потім, ну, убрали, звісно ж, вже без нього топчете.
Щоб воно пахло, да?
Да, щоб пахло. І взагалі, Навіть як нема оцих стрілок часничку, як оце пюре варите, укиньте туди зубочків 2-3. Чесне слово, я сама не знала, цього вік прожила, о, у людей узнала.
Да? Ніколи не. Ну, дайте нам якусь, Саш. Ну, яку ти?
Ну, яку хочеш собі.
Потерявся? Ось, а тут почем? Тут, наверное, по 70. Почем у вас огірочки?
60.
60.
Ось.
Мені надо ось масло. Почем масло? 372? Ну, чого ми тут накупили? Додому прийдемо, покажемо. Тут вже не будемо розкладатись. Ой, а зелень пахне. Взимку береш, воно нічим не пахне. Так, ну ось ми, друзі, прийшли з базарю. <laughs> Щось дивлюсь, одна зелень тут у нас. Ну, подивлюсь. Так, значить, що ми купили? Цибулька 10 гривнів. Оце бабусі стрілки від чесника 10 гривнів. Зелені ця, укропчик, петрушка, салатик. Це все по 10 гривнів. Так, це в магазині в українських ковбасах купили канівський сир добрий такий по 300 гривнів. Любительська колбаска смачна по 231. Це за 20 гривень купила фасольку. Сироватка. Ну, літр 10 гривень, це 15 гривень. Так, ось такі сарделечки по 141 гривні. Так, сир по 92, це на 40 з чимось гривень. Будемо робити ці рулетики спечу дітворі. Так, огірки 60 гривень, такі знайшла по 50. Ага, это клубничка, це на 40 гривень, вообще по 70-75. І черешня де 100, 130, якась оце по 80, по-моєму, по 80 кілограм. От, і картоплю купила зараз. Картопля і 40 молода, 50. Ось таку чоловік продавав по 40. Непогана така картопелька, зараз зваримо. І цей часничок 5 гривень, по 10 гривень, це такий 5 гривень. І картопля 40. Ось такі у нас покупочки прийшли додому.
О, пішов дощик. Як ми вспіли прибігти з базарю.